Доброго ранку! Кожного разу, коли ми запрошуємо наших гостей до нашої студії, намагаємось, аби розмови тут були не тільки цікавими, не тільки пізнавальними, але й насамперед актуальними. Тому сьогодні спілкуємося на тему актуальної для кожного із вас. Говоримо про безпеку праці, про ваші права із нашими ранковими гостями.
І сьогодні в нашій студії Богдан Дорош, начальник управління Держпраці в Закарпатській області, та Василь Грицик, перший заступник начальника управління Держпраці у Закарпатській області.
Доброго ранку вам.
Доброго ранку!
Знаємо, що а, з початком дві тисячі шістнадцятого року були введені певні законодавчі зміни, які стосуються трудової праці. А, чи не могли б ви дати певну оцінку того, які вони вже могли дати результати і які ви очікуєте в цьому році, які стосуються цієї організації?
Е, Перепрошую, з початком дві тисячі сімнадцятого року.
Так.
Ну, Василь Іванович, прошу.
Ну, зміни відбулися. Зміни відбулися, на нашу думку, на покращення ситуації найманих працівників. Зокрема, роботодавець посилив відповідальність за трудове законодавство, досить суттєво посилено. На даний час бачимо тенденцію в тому напрямку, що велика кількість суб'єктів господарювання звертаються до нас в основному з консультаціями, як правильно застосовувати норми трудового законодавства, аби уникнути, як я вже повторився, значної відповідальності за порушення законодавства про працю. Наймані працівники так само звертаються з роз'ясненням тих чи інших норм. Зокрема, це стосується мінімальної заробітної плати, запровадження розміру мінімальної заробітної плати, встановлення мінімальних доплат, дотримання інших мінімальних гарантій оплаті праці. Тобто позитивні зміни є. І, в принципі, січень місяць, ну, як перший місяць, але він уже показав деякі позитиви. Ну, працюємо надалі, будемо слідкувати за цим усім і сподіваємося на краще.
Чи не змусять підприємців такі, ну, більш жорсткі правила стати хитрішими і знаходити якісь, якісь шляхи, щоб оминути?
Відверто кажучи, вони не змусять, вони вже змусили. Багато зараз роботодавців, які нечесні на руку або які хочуть обійти закон, використовують невеличкі прогалини в законодавстві, можливо, так їх назвати, аби зберегти свої прибутки, примушуючи таким чином працівників, які працювали до січня місяця на повний робочий час, переходити на неповний робочий час. Зараз маємо вже багато інформації про те, що наймані працівники, так само, які працювали на постійному місці роботи, переходять на роботу на умовах цивільно-правового договору, що значно обмежує їх права. І таким чином роботодавці стараються і пробують обійти чинне законодавство, але Вказані питання знаходяться на контролі, причому досить жорстко ми будемо реагувати на, на всі такі порушення і е, закликаю всіх роботодавців не нехтувати і не зловживати такими правами.
Нам відомо, що організація, яку ви представляєте, зокрема управління Держпраці у Закарпатті, а до вас дуже багато людей звертається з метою певної консультації про свої права. І перш ніж поставити наступне питання, мені б дуже хотілося нагадати вам, що ми працюємо у прямому ефірі. Ви можете телефонувати до нас, ставити свої запитання, питати про власні права, які стосуються вашої професійної діяльності. Ми знаємо, що всім відомо, у дві тисячі сімнадцятому році введена нова мінімальна заробітна плата, і відповідно до цього змінений розмір штрафування через певні порушення. А чи не могли б ви конкретно по пунктах окреслити штрафування, за які порушення тепер будуть оцінюватися по-новому, як змінилася ця система?
Ну, зокрема, з першого січня цього року внесені зміни до статті двісті шістдесят п'ятої Кодексу законів про працю, зокрема щодо фінансових, фінансової відповідальності. Ну, передбачені в зв'язку із зміною мінімальної заробітної плати і зросла фінансова відповідальність. Зокрема, за фактичний допуск працівника до роботи без укладання трудового договору контракту, за оформлення працівника на неповний робочий час, а у разі фактичного виконання роботи повний робочий час, і виплата заробітної плати без нарахування та сплати соціального, єдиного соціального внеску тягне за собою накладання фінансової санкції на суб'єкта господарювання в розмірі дев'яносто шість тисяч гривень за кожного працівника, стосовно якого допущено порушення. Ну і якщо в разі недопущення інспектора до перевірки по питаннях, які стали підставою от вище перерахованих, це тягне за собою накладення штрафної санкції в розмірі триста двадцять тисяч гривень. Ну, разом з тим, також недотримання мінімальних державних гарантій в оплаті праці – це тридцять дві тисячі гривень за кожного працівника. Крім того, недотримання встановлених законом гарантій та пільг стосовно працівників, які залучаються до виконання військових обов'язків, тягне за собою накладання штрафу в розмірі також тридцять дві тисячі гривень. Ну, це самі от такі найбільші е, зміни і найбільші фінансові санкції, які е, застосовуються вже з першого січня цього року.
Ви тепер зазначили про зміни про фінансову відповідальність, але от з вашого досвіду, які порушення найчастіше трапляються, зокрема на Закарпатті, з якими варто боротися?
Ну, найчастіше це також, як зазначив Василь Іванович, вже до нас почали звертатися і наймані працівники із скаргами. Ну, в деякій мірі це ще передчасно, тому що січень от тільки закінчився і згідно законодавства роботодавець має до сьомого лютого розрахуватися із найманими працівниками, але вже такі дзвіночки є. Ну, найчастіше звертаються з тим, що е, працівників змушують, е, змушують переводитись на, чи переводять працівників на неповний робочий час у разі фактичного виконання їх на є, ними роботи повний робочий час. От це най, найчастіше на даний час зустрічається таке порушення у бюджетній сфері, зокрема.
Якими е, способами, якими методами ви е, збираєтеся контролювати ось виконання, дотримання усіх цих нових правил?
Ну, перший спосіб – це повноваження, які надані нами державою, це державний нагляд, проведення перевірок за наявності таких підстав. Ну і е, буквально е, в січні, в кінці січня розпорядженням губернатора була створена міжвідомча робоча група з цих питань, яка буде моніторити такі порушення, буде в першу чергу е, діяльність цієї групи е, зосереджена на попередженні таких порушень. Вже відбулося перше засідання тридцять першого січня цієї групи. Від управління Держпраці представляє якраз Василь Іванович нас, і думаю, це дасть свої належні позитивні результати.
Трапляється, що у приватного підприємця виявили суттєві порушення в, у трудових договорах, у його трудових відносинах із виконавцями, із працівниками. Але самі працівники, вони не хочуть подавати скаргу, ну, в силу тих чи інших обставин, вони не хочуть втрачати своє робоче місце, чи ще через якісь обставини. Чи можливо, навіть якщо немає скарги від працівників, все одно покарати роботодавця через недотримання ось трудового закону?
Ну, на жаль, дуже часто в нас є багато анонімних звернень з цих підстав, але ну, є діє закон про звернення громадян і разом з тим і закон про основні засади, які передбачають наявність підстав для проведення перевірки. І в такому разі, коли інспектор йде на перевірку, він зобов'язаний, зобов'язаний показати копію підстави роботодавцю. Так що, от, на жаль, такі вимоги законодавства.
А якщо ж говорити про певну таку статистику, перепрошую, то як часто повинні відбуватися ці перевірки?
Тільки, ну, перевірки з трудового законодавства у нас проводяться позапланово. Є підстава, є звернення, ми проводимо перевірку. Крім цього, нами е, проводяться і планові перевірки, це е, Вже на дві тисячі сімнадцятий рік заплановані. Всі перевірки планові розміщені на сайті управління Держпраці. Прошу роботодавців заходити, ознайомлюватися і готуватися до перевірок, тому що планові перевірки проводяться більш всебічно. Проводяться вони як з питань з питань охорони праці, з питань, так і з питань праці трудового законодавства.
Е, м, о, Ознайомлюючись із новими, новим трудовим законодавством, для себе виділила особливо таке, такий один із пунктів: сплата штрафу не звільняє від обов'язку усунути порушення. Невже дійсно бувають такі випадки, що підприємець думає, що коли він оплатив якийсь штраф, він наче ним відкупився, так, від цього порушення?
Убезпечив себе.
Ні, якраз наша основна завдання наше – це домогтися, добитися усунення порушень. Крім цього, і передбачена і інша відповідальність за неусунення порушень законодавством. Це якщо не надійшла інформація до нас, або надійшла знову ж таки інформація або скарга, що права працівника не відновлені після, буває і таке, на жаль, ну, рідко, але буває. Тоді проводиться знову позапланова перевірка і вже притягається за, до відповідальності роботодавець за неусунення порушень.
От, пан Богдан, ви зазначали про конкретні випадки, коли людину переводять з повного робочого дня на неповний і натомість змінюється її заробітна плата. Якщо ж відбувається цей процес дещо неправильно і людину фактично змушують працювати за повним робочим днем, на що вона має право, до кого звертатися, яку консультацію отримувати і як врешті вона повинна діяти, аби цей процес був якомога правильнішим?
Людина має право, як і всі наймані працівники, звернутися безпосередньо до управління Держпраці із скаргою про свої порушення. Це питання визначено законом України про звернення громадян, де зазначити всі питання, які, на її думку, порушені. Ми, в свою чергу, проводимо, як зазначав Богдан Володимирович, позапланові перевірки за згодою центрального апарату, тобто згода проводиться, надається Києвом. Якщо людина зазначає у заяві своїй про нерозголошення відомостей, однозначно інспектор, який проводить перевірку, не вправі розголошувати звернення, але разом з тим він надає підставу для перевірки, це направлення на перевірку. У зверненні громадянин, працівник має право викласти всі питання, які, які, на його думку, як я вже казав, порушуються. Всі питання будуть вивчені, їм буде надано правовий аналіз і у разі наявності порушень будуть вживатися відповідні заходи. Ну, на даний час, як було вже зазначено, позапланові перевірки проводяться за зверненням громадян, але з початку дві тисячі сімнадцятого року більш посилилася співпраця між органами Пенсійного фонду, органами Державної фіскальної служби і Держпраці у частині обміну інформацією.
А тому ми будемо зараз аналізувати всі дані, які будуть надходити до нас із пенсійного фонду, і у разі виявлення тих обставин, що з того чи іншого підприємства надходять чисельні скарги про порушення законодавства про працю, і те підприємство буде фігурувати у звітності пенсійного фонду, у даних Державної фіскальної служби, будуть призначатися відповідні позапланові перевірки, будуть здійснюватися заходи відносно всіх найманих працівників, які працюють на тому чи іншому підприємстві. Бо у разі проведення перевірки за зверненням конкретної особи перевіряються лише ті питання, які стали підставою, тобто за безпосередньо зверненням вказаного працівника.
А от з вашого досвіду, наша громадськість, вона обізнана про те, на що вона має право, куди вона може звертатися, яку допомогу отримати? Чи все ж таки наші люди не підозрюють, що вони можуть отримати певну допомогу?
Ми, як управління Держпраці в Закарпатській області, ставимо собі за мету не тільки здійснення контрольно-наглядової діяльності і покарання порушників трудового законодавства. Нами проводиться широка інформаційно-роз'яснювальна робота в частині дотримання законодавства про працю. На офіційному сайті постійно надаються відповідні роз'яснення. Люди, суб'єкти господарювання, наймані працівники звертаються до нас із певними, певною проблематикою. Всі звернення опрацьовуються, надаються фахові консультації. Так само працює, уряд, працює у управлінні гаряча лінія. Зараз, як я вже говорив на початку нашої зустрічі, дуже активізувалися роботодавці в частині надання роз'яснень для того, щоб не допустити порушення законодавства про працю. Фактично кожного дня від десяти до двадцяти телефонних дзвінків з тих чи інших питань надходять до нас. Ми опрацьовуємо все, надаємо консультації. Люди звертаються безпосередньо, приходять до нас. Буквально вчора в мене були четверо роботодавців, які прийшли за допомогою, як правильно оформити на роботу найманих працівників. Причому, судячи з тої поведінки, з того, з тої розмови, стало відомо, що ці наймані працівники працюють у них нелегально до цього часу. І тому, ну, говорять всі, що за відповідальність посилилася і не хочуть мати проблем з законом у майбутньому. Так що працюємо ми в цьому напрямку, широко роз'яснюємо, широко аналізуємо всі питання, які до нас надходять, і для того, щоб убезпечити і запобігти порушенням трудового законодавства. І не тільки, як я повторився, покарати за його недотримання.
От продовжуючи тему обізнаності, ми хочемо вам і нашим глядачам продемонструвати експрес-опитування, яке ми записали напередодні нашого ефіру, і запитали у містян, в ужгородців, закарпатців, чи обізнані вони у тому, куди витрачаються кошти від сплачених ними податків. Що вони нам на це відповіли і які результати дало це експрес-опитування, давайте зараз побачимо.
Ну, звісно, хотілося б мати більш прозору інформацію. Особливо це стосується тих податків, коли вони сплачуються за авто. Оскільки я їжджу на українських номерах і стою в черзі, коли їду за кордон, тому що їдуть машини на пересічку. Обслуговування доріг – це обслуговування різноманітних комунальних речей, які є в городі, в місті.
Ну, якщо відверто, вони просто уходять куди-то в тінь. Вони в державу не йдуть, повірте. Щось іде частково. Ну, як таково, скільки люди платять податків, воно в державу не поступає.
Мені, наприклад, невідомо, але я знаю, куди б вони мали витрачатися. Ну, на медицину в першу чергу, в принципі, на освіту, звичайно, якісь, ну, на впорядкування доріг.
Ну як, частина йде, звичайно, на погашення якихось там комунальних речей, але в основному це, ну, з газом зараз оце придумано. Ну це ж ті субсидії, це ж просто схема відкату грошей. Даються тим же своїм людям, які відкатують, ніхто цього не контролює. Скільки тих субсидій, кому і що. Тому це хороша машина придумана для чиновників для збагачення. І, і викачування грошей з народу.
Хотілося б вірити, що на, на користь держави, не знаю. Хотілося, щоб держава більш була відкритою і щоб люди знали, куди йдуть ці податки, тому що ми їх сплачуємо, а фактично куди вони йдуть, ми не знаю, що дуже багато йде на сплату пенсії, тому що не вистачає в пенсійному фонді. А так, куди ще йдуть наші гроші? Ну, це все, ну, держава не відкриває нам е, свої е, витрати, куди, куди витрачаються наші податки. Тому хотіло би знати більше е, про, про те, куди йдуть наші гроші.
Ну, чесно вам сказати, я навіть не, не, не розумію, куди вони ці гроші йдуть. Чому там, ну, на пенсію, мабуть, йдуть, на військових, мабуть, на Збройні Сили України. Так що на такі витрати йдуть ці податки.
Хотілося б, щоб вони якось оці всі податки витрачалися, ну, напевно, на версти населення всіх напрямків, і соціальних, і середнього класу.
Різноманітні думки нам довелось щойно почути, і можна зробити певний висновок. Дехто із наших респондентів таки достеменно не знає, які існують статті витрат і все ж таки куди спрямовуються кошти від сплачених податків. І хочеться поставити наступне запитання, от ваша особиста думка, що заважає нам, громадянам, українцям, бути свідомими, бути обізнаними і знати, куди витрачаються наші кошти від наших податків?
Ну, я би відповів трошки по-іншому в межах наших компетенцій і е, по темі нашої розмови. Працівник, який е, не оформлений належним чином, тобто працівник, який працює нелегально, він е, не має права на соціальний, він не має, е, він соціально незахищений, він е, не має відповідно права на належну пенсію. Крім цього, якщо, не дай Боже, з працівником станеться нещасний випадок, він також не має права на компенсацію у разі втрати працездатності. Також відпустки, різного роду матеріальні заохочення і так далі. От це, що стосується нелегального працевлаштування.
Хотіла ще дізнатись таку інформацію. Навіть приватні підприємці, вони також мають надавати своїм працівникам і відпустку, і лікарняний.
Звичайно.
Так само, як і в будь-якій держустанові.
Звичайно, закон поширюється, так, закон поширюється на всіх.
Тобто не може бути така відповідь, що ні, вибачте, я державний, я приватний підприємець, я не надаю, наприклад, такі послуги. Ви або працюєте в мене згідно з моїми правилами, тобто правила для всіх вони однакові.
Звичайно.
Окрім наших е, запитань, також сьогодні можемо почути і питання наших додзвонювачів, готові поспілкуватися із нашим глядачем. Отож, доброго ранку вам.
Добрий ранок, шановні е, гості. Ну, ну, по поводу, що ви працюєте, це дуже добре, але таке питання, як таксисти наші, дев'яносто п'ять відсотків практично роблять в тіні. Практично роблять в тіні. От вам і робота, є над чим працювати.
Кого? Таксистів.
І, звісно, звісно, наші можновладці, наші мільйони, коли ці мільйони заробили, де ці кошти від цих мільйонів?
Дякуємо вам за ваш дзвінок, за ваш коментар. Отож, е, йдеться про певну е, детінізацію, тінізацію правової відповідальності, коли люди працюють нелегально. Що ви можете відповісти з огляду на цей коментар?
Ну, згідно, я так зрозумів, таксистів, які працюють на себе. Так? Було питання, я зрозумів так його. Ну, на жаль, наші повноваження поширюються не на жаль, а згідно законодавства, наші повноваження поширюються на юридичних і фізичних осіб, які відповідно до законодавства використовують найману працю. І якщо працівник нелегально працевлаштований у якогось роботодавця, то відповідно ми, ми зможемо відреагувати і притягнути до відповідальності цього роботодавця. А щодо самих таксистів, ну, є компетентні органи, є е, Державна фіскальна служба, яка повинна, це їхня компетенція, і вони повинні цим займатися.
А от на початку нашої розмови ми говорили про штрафи як один із способів боротьби із такими проблемами. А чи існують іще інші способи, більш жорсткі, жорсткіші, коли а, певний роботодавець кілька разів не дотримується цих правил?
Ну, з вашого дозволу, я відповім на це запитання.
Більш жорсткіші санкції, як визначені статтею двісті шістдесят п'ять Кодексу законів про працю, на даний час відсутні. Але е, чинне законодавство України передбачає вид відповідаль-, де, декілька видів відповідальності за порушення е, трудового законодавства. Зокрема, сама, скажімо так, найпростіша відповідальність – це дисциплінарна відповідальність, це відповідальність посадових осіб за незначні правопорушення. Вона наступає у разі, у тому разі, коли тою чи іншою посадовою особою підприємства допущено порушення, зокрема, це кадрові служби, бухгалтерські служби, в частині там оформлення трудових книжок, якихось особових карток, тобто кадрової документації, що є незначною. За результатами таких перевірок з інспекторами праці ініціюється подання суб'єктам призначення або роботодавцям. Воно розглядається в встановлений законом спосіб і інформується про прийняті міри управління Держпраці в Закарпатській області. Крім того, на сьогоднішній день передбачена відповідальність відповідно до Кодексу України про адмінправопорушення. Це стаття сорок перша. По вказаній відповідальності за порушення трудового законодавства притягаються посадові особи. Якщо говорити по двісті шістдесят п'ятій статті, то суб'єктами накладення фінсанкцій є виключно юридичні особи і фізичні особи-підприємці. По сорок першій статті суб'єктами відповідальності є посадові особи підприємств, установ, організацій. Щоб не тратити ефірний час, санкції статті передбачають: мінімальна санкція – це п'ятсот десять гривень. Вона накладається судом за результатами адміністративних протоколів. І максимальна санкція, передбачена статтею сорок першою, тридцять чотири тисячі гривень. Це, як ми зазначали, за вчинення порушення повторно, якщо воно протягом року знову мало місце і доведено. Також є відповідальність е, кримінальна. Санкції, це передбачено статтями сто сімдесят два, сто сімдесят три і сто сімдесят п'ять Кримінального кодексу України. Санкції за порушення законодавства про працю встановлюються від мінімуму вісімсот п'ятдесят гривень до вісімдесяти п'яти тисяч гривень. На даний час це такі види відповідальності, які на, існують в Україні за порушення законодавства про працю.
І наостанок таке питання, як ви думаєте, на вашу думку, дані закони впроваджені з початку цього року, коли нарешті можна буде оцінити якийсь ґрунтовний результат і чи, чи дасть воно ось такий потужний, хороший результат, на який ми всі очікуємо насправді?
Особисто, на мою думку, посилення відповідальності суттєво, воно не може за собою тягнути надзвичайне покращення трудових прав найманих працівників. Пояснюю чому.
Перш за все, мають, мають мати свідому позицію роботодавці, і самі наймані працівники мають усвідомлювати всі недоліки свого нелегального працевлаштування, всі негативні наслідки. Це ж стосується, як було зазначено, відносно найманих працівників несплата пенсії, вірніше, виплата пенсії у мінімальних розмірах, несплата податків, право на відпустку, право на соціальні гарантії. І у тому разі, якщо сам працівник <clears throat> буде погоджуватися працювати у таких нелегальних умовах, ну і відповідно і бюджет буде не дотримувати відповідні кошти, відповідно не буде розвиватися медицина, культура, освіта, всі установи, які працюють за рахунок бюджету. І в такому випадку правосвідомість громадян має бути на високому рівні для того, щоб забезпечити процвітання нашої держави, для того, щоб у майбутньому ми, як декларує уряд, направляємося у європейське русло і, відповідно, почували себе справжніми мешканцями європейської держави.
Підсумовуючи нашу розмову, хочемо нагадати нашим глядачам, що сьогодні ми спілкувалися на тему а, трудових законодавчих змін у сфері трудової праці. І, користуючись можливістю, все ж таки хотілося б а, запитати, а, і аби ви нагадали, а, яким чином, коли а, можуть до вас звертатися як і роботодавці, так і працівники, аби дізнатися про свої права, отримати певну консультацію.
Ну, звертатися в першу чергу я хочу ще раз наголосити, що на нашому сайті є всі необхідні роз'яснення. Крім цього, телефоном два нуль вісім нуль три, це телефон управління, надаються і консультації. Якщо є якісь вже порушення, допущені стосовно найманих працівників, найманий працівник може звернутися в письмовому виді до управління Держпраці, може звернутися на урядову гарячу лінію. Будемо здійснювати заходи впливу, будемо відновлювати права найманих працівників обов'язково, це в першу чергу. І хочу додати, що все законодавство, всі зміни в законодавстві, в трудовому, які вступили в силу з першого січня, якраз спрямовані на покращення добробуту, на покращення матеріального становища нашого населення, в першу чергу.
А ми хочемо подякувати нашим гостям за надзвичайно змістовну та важливу інформацію, про яку ми змогли поспілкуватися сьогодні в нашій ранковій студії. Хочу нагадати, що в нас в гостях були Богдан Дорош, начальник управління Держпраці в Закарпатській області, та Василь Грицик, перший заступник начальника управління Держпраці в Закарпатській області.
Наш ранок на цьому не завершується. Попереду ще чимало ефірного часу. Закликаємо вас бути із нами, отож будьте з програмою «Ранок на Тисі».